Засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, фінансів та бюджету. З 8 членів комісії сьогодні присутньо 5. Значить, комісія легітимна, кворум є. На сьогодні на порядку денному у нас одне питання про співфінансування проєктів району, які можуть реалізуватися за рахунок Фонду регіонального розвитку України у 2018 році. Значить, проект рішення у вас на руках. В проєкті в нас є дві школи, це Медведівська, ЗОШ перших других ступенів, та школа номер 3, також перших третіх ступенів. Рекомендується співфінансування з району 10% на Медведівську в сумі 410 тисяч і 20% в сумі 382 тисячі на капітальний ремонт загальноосвітньої третьої школи. От. Може, будуть якісь питання або пропозиції членів комісії, що
То третя школа по проекту йде утеплення фасадів зробити.
Так.
утеплення фасадів. Так.
А Медведі що, вікна чи що?
Медведівці – це добудова спортивного залу.
Добудова і потім перекриття сплошного даху. І того даху, який є, і воно вже і нового над добудованим приміщенням.
І вирішується ще питання, значить, туалету, бо
Туалет, там туалет.
Там школа, яка не мала внутрішніх туалетів.
єдина школа в районі це Медведівська, де туалет є на вулиці.
У дворі.
Ну і ще таких дві проблеми, чому Медведівська. Ви знаєте, там єдина така школа, що падає дах.
Стеля.
Стеля, верніше, перепрошую, стеля.
Стеля.
І це єдина школа, практично, яка переповнена дітьми. Тому що переповнено і школа,
Переповнено, вони 4 кімнати займають в дитячому садку.
і переповнено садочок.
4 класи.
Садочок, до речі, також там щось 46 заяв садочок. Вони би теж хотіли діточки ходити в свій медведівський садок, але не можуть в зв'язку з тим, що там займає школа.
Бо там школа займає клас.
От, тому ситуація
Вирішується дві питання.
так.
Та без питань, добре.
Якщо немає в членів комісії запитань, тоді прошу підтримати такий проект рішення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Без.
Тоді дякую всім. Так, Іван Володимирович.
А можна обговорити ще одне питання?
Будь ласка. От тоді ви вже так зразу.
З усного внесення. От якраз зібралася комісія, яка мала би сказати мені, що я маю.